Всім мирного і гарного вечора. Ми вже запорали своє, можна сказати, господарство. Залишилося тільки ось привезти буяна, він ще на полі. Манюха п'є. Малишата теж підростають, понапивалися, активні. Всі себе гарно ведуть. Дівчатка теж прийшли вже додому, заклали їм сінця. В обід давали овесик. Ось так. Всі гарно себе ведуть, всі чудові. Так. Ну, ось наша свинка, дівчинка наша. Виломила вона тут дошку, але хай же доломує. Ось така в нас свиня. У нас є такі, я б сказала би, експертні диванні друзі, які в коментарях пишуть, що в нас недоглянуте господарство, що ми такі погані господарі. В чому погані, я не розумію, тому що дівчатка у нас чистесенькі, гарнесенькі, нагодовані, напоєні. Ну, можливо, свиня, можливо, не така. Не знаю, може, худенька чи грязненька. Не знаю теж. Можливо, манюха не така. Тоже, може, грязна чи худенька. О, пойло своє перевернула, да, Маня? О, молодець. Правильно зробила. А, визбируй. Експерт. Ну, ось так. Не знаю. Козенята, можливо, якісь недоглянуті, грязні, худі, замизгані, волохаті. Не знаю. Ну, оцінку поставити вам. Та людина, яка писала коментарі, я думаю, що вона подивиться. Ти, що ти робиш? Міня. Ласуня.
Свинка щось там. Що ти там шукаєш? Хрюш? Хрушка. Ось, щось собі шукає там. Вже вона повечеряла. Кури, а ви такі яйця несете чи ні? Признавайтесь. Ну не зломуй, куцька.